Доброго дня всім, хто цікавиться питаннями доброчесного врядування. Сьогодні <clears throat> ми поспілкуємося на тему бюджетна прозорість і залучення громадян на прикладі Здолбунівської громади, яка знаходиться в Рівненській області. Сьогодні у нас в ефірі будуть присутні експерти партнерства за прозорі місцеві бюджети Євгенія Генова, Микола Орлов. Я також являюсь радником Здолбунівського міського голови. А також у нас в ефірі бере участь виконуючий обов'язки начальника фінансового управління Здолбунівської громади Прокопчук Світлана Васильівна. Поговоримо про те, що собою являє бюджетна прозорість і які успіхи є у Здолбунівської громади. Отже, що таке бюджетна прозорість і навіщо вона потрібна громаді? <clears throat> Якщо дуже-дуже-дуже коротко, то це, знаєте, щоб оці складні бюджетні цифри, розрахунки, взагалі те, що ми називаємо кошторис громади, що він був а. Доступний, б. Зрозумілий громадянам. От такий зміст <clears throat> включаємо в це поняття. І, виходячи з цього, й діємо. Якщо брати ширше це питання, то воно може звучати так приблизно. Це набір практик та інструментів, які дозволяють громадянам бачити, як формуються і витрачаються публічні кошти, контролювати рішення, брати участь у розподілі цих ресурсів і оцінювати ефективність витрат. І кожне із цих перелічених складових, воно несе в собі певний зміст. Як це відбувається в Здолбунівській громаді, які інструменти у нас були раніше задіяні, які інструменти активізувалися в період цієї каденції 20-25 років, я думаю, що зараз більш детально розповість Світлана Васильівна.
Доброго дня. Ну, в нашій громаді ми розпочали активну діяльність, напевне, більше всього у 2024 році. Ми збирали бюджетні пропозиції від громадян, ми проводили день бюджету за сценарієм, і було доволі, я думаю, було доволі цікаво. Два рази ми проводили в минулому році збір пропозицій. Один раз у нас проходить в травні місяці забіг подяки. Ми попробували, як воно буде. Ну, на той момент нас подало 13 було заявок подано пропозицій до бюджету, а потім, коли ми вже організували день бюджету, проводили, то зібрали ми 157 пропозицій. Загалом вийшло 170 пропозицій. Ну, основними пропозиціями у людей це якість доріг, На сьогоднішній день це будівництво укриттів по школах, по закладах освіти. Ну, дуже є багато пропозицій, люди хочуть ремонт доріг, таких, які ми не можемо вкладати кошти з бюджету, це загальнодержавні дороги. З усіх пропозицій 170, порядка більше 30 пропозицій. У нас є одна дорога, і всі люди її хочуть відремонтувати. <laughs> Ну, на жаль, ми не можемо їм допомогти. Укриття в закладах освіти ми включили, ми почули людей, ми включили пропозицію на цей рік, внесли в програму DREAM, виділили кошти співфінансування, але, на жаль, наш проект не був відібраний. Плануємо на 26-й рік. Відповідно, проект в DREAM є внесений і плануємо виділяти кошти співфінансування. Ну, по поданих пропозиціях багато що ми плануємо робити і вже зроблено. Дитячі майданчики по селах є. Ми в цьому році встановили в двох старостинських округах дитячі майданчики. Мультимедійне обладнання по закладах освіти працюємо і в 24-му році, і на 25-й заплановано, і купляється мультимедійне обладнання. Ну, я рахую, що ми людей чуємо, стараємось почути і зробити щось для того, щоб покращити життя і перебування в нашій громаді. Ну, планується в нас багато і на 26-й рік, і ми почали збір пропозицій. Дедлайн у нас 25 жовтня, люди подають уже на сьогоднішній день, я там не пам'ятаю точно, але більше 20 пропозицій вже є подано. То я думаю, що люди будуть подавати і ми їх будемо чути.
Як зайшов такий формат, як День бюджету, який славно пройшов не тільки по громаді, а й знайшов свій відгук за межами громади?
Ну, День бюджету, я думаю, що пройшов гарно. По-перше, яскраво. Були в нас сценарій, були в нас задіяні комунальні заклади, були задіяні дошкільні заклади і школи, працівники міської ради і виконавчого комітету. Я вважаю, що ми провели гарно і ми отримали за це відзнаку від громадського партнерства за прозорі бюджети. Я думаю, в нас вдався день.
Я навіть більше скажу, це настільки був вражаючий ефект, який отримали від дійсно спільної роботи, тому що ну, насправді у нас навіть відео з цього приводу є, починаючи від розфарбовування горішків двома відділами і одним управлінням в громаді, і завершуючи
Да.
облаштуванням святкового дерева в центральному сквері міста, який символізував собою бюджет. Це справді було дійство. І це, що розказує Світлана Василівна, мало своє продовження. Перше продовження – цей досвід, який був продемонстрований і після відзнаки, які отримали від партнерства і від донора Гаверла. Цей досвід також був представлений на засіданні Асоціації міст України разом з Конгресом місцевих і регіональних влад Ради Європи в місті Києві цьогоріч, <clears throat> де доповідь нашого міського голови Владислава Сухляка була з інтересом сприйнята, почута, і як наслідок наш досвід був визнаний одним із найкращих. Він йшов до кращих історій, які видала такий посібник Асоціація міст України. І мало того, наш голова отримав запрошення і вже успішно на минулому тижні відвідав на запрошення того ж Конгресу місцевих регіональних влад глобальний саміт партнерства з відкрите врядування в Іспанії, де була можливість теж поділитися цим досвідом. Це ще раз просто підтверджує про те, що якщо робота системна, якщо робота регулярна і в одну точку, вона буде давати результат. Але я би хотів додати, що ця практика в Здолбунові, а нині вже в Здолбунівській громаді, ведеться ще з 2016 року, коли перші пропозиції, тоді ще від громадських активістів, від мешканців збиралися в межах окремого проекту, який тоді був від партнерства за прозорі місцеві бюджети, а також від ініціативи одної з громадських організацій в нашому місті. І з того часу до сьогодні ця ідея вже, бачите, що переросла в повне сприйняття, прийняття місцевою владою. Мало того, вона знайшла своє інституційне закріплення, оскільки фінансове управління розробило і подало міському голові, було видано два розпорядження. Перше, власне, про збір пропозицій від громадян, практику, яку ви <clears throat> чули, закріпилася. І друге, це про розробку і випуск такого видання простою мовою про бюджет, як бюджет для громадян. Ну, власне, це те, що громада вже має, але не тільки ці інструментарії, їх значно більше, про які ми можемо і поговорити, і дещо показати на презентації. Розширюючи цю інформацію, яку щойно ми почули, ми пройдемося коротко по тих інструментаріях, які є, і навіть згадаємо ті, які би хотіли ще, щоб були в нашій Здолбунівській громаді. Отже, інструменти, які ми відносимо до категорії бути більш зрозумілими і відкритими для громадян. Перше – це бюджет для громадян. Спрощена, проста інформація, де можна побачити усе те, що складно пишеться в фінансовому управлінні і легко пояснюється для людей. На жаль, так сталося, розумієте, що це ми швидко вже телефонами навчилися користуватися, але не швидко навчилися користуватися бюджетною інформацією. А це основи, це фундамент не тільки економічної діяльності і фінансової громади, це фундамент розуміння, на що можна витрачати кошти, на що, на жаль, ні. За що відповідальний орган місцевого самоврядування, за що ні. Для того, щоб при зборі пропозицій, про які Світлана Васильівна розповідала, менше траплялося «підніміть мені пенсію чи відремонтуйте дорогу загальнодержавного значення», а більше те, що стосується благоустрою, те, що стосується діяльності комунальних закладів, установ і організацій. З цією метою і був випущений ця брошура «Бюджет для громадян», який є в відкритому доступі. В попередній версії вони були спрощені, це була теж візуалізація бюджету, вони були в електронному вигляді і не друкувалися. Це в 2024 році вперше було ще і надруковано, ще й в цікавій формі, з картою, ну і наш символ декоративний глід. До речі, міський голова навіть в Іспанії зміг знайти декоративний глід. Практично можемо налагоджувати партнерство з містом Віторія-Гастейс, <laughs> оскільки вже хоч один із моментів є, що нас поєднує. Наступний інструмент – це така штука відкритий бюджет. Це від нас мало що залежний інструмент, тому що вся інформація, яка створюється в фінансовому управлінні, вона потрапляє на портал Open Budget, і всі бажаючі можуть по роках, в розрізі по громадах, в розрізі доходи і видатки побачити бюджет своєї громади. Ресурс постійно діючий і відкритий. Наступний інструмент – прозорі закупівлі. Всі, хто будують свої здогадки, хто що купив, за скільки купив, в кого купив, будь ласка. Користуємося порталом закупівлі ПРО, заходимо, знаходимо того суб'єкта, за яким хочемо подивитися, які були здійснені закупівлі. Ось наш кабінет, будь ласка, всі закупівлі можна побачити. Так, є особливості воєнного стану. Так, ми говоримо про те, що деякі є конкурентні речі, є ті, які просто оприлюднюються через те, що вони мали можливість бути здійснені в такий чи інший спосіб. Але точно вся інформація про закупівлю там є. Наступний інструмент – бюджет участі або громадський бюджет. Це штука, коли люди можуть впливати на частину бюджету. У нас <clears throat> до війни, на жаль, зараз під час війни на паузі стоїть. Є певні моменти, тому що, ну, по-перше, казначейство не всі, особливо 22-23 рік платежі пропускало. Це не була першочергова, так, на їх думку, пріоритетність. Ось. І, ну, і плюс ще зважаємо на виклики сьогодення, які є, на ті витрати, які ми чуємо через ці пропозиції, які збираються через людей, звернення, петиції, вони теж присутні в арсеналі нашої громади. Але цей інструмент є, до війни він у нас працював, успішно подавалися проекти, люди голосували, самі визначали, які проекти будуть переможцями. Відповідно, маємо і положення про бюджет участі, і успішну практику його реалізації. Наступний інструмент, він такий, здавалось би, з однієї сторони, дуже бюрократичний. Ми ще не ідеальні в цьому питанні, тому що публічні звіти і трансляція, яка у нас кожного засідання відбувається, в виконкомі сесії в прямому ефірі, в комісії в записі. Я думаю, тут якраз Світлана Василівна може розповісти, тому що вона основний звітуючий у нас в цьому питанні, хоча й не тільки вона, і ось як у нас відбуваються публічні звіти розпорядників головних бюджетних коштів і фінансового органа. Думаю, Світлана Василівна нам зараз розкаже, як це у нас відбувається.
Ну, відбувалося воно, я рахую, що відкрито, але в сесійній залі міської ради. Але були запрошені і громадські діячі, ми оголошували про це на сайті міської ради і в Телеграмі, що буде такий звіт, і звітувалися начальник управління з гуманітарних питань і начальник бухгалтерського відділу в міській раді, так як вони є головним розпорядником майже всіх коштів по міській раді. Ну і в основному про весь виконання всього бюджету, ну, звітувалася я. Ну, і є в нас ілюстрація на сайті, і з всіма табличками, і з графіками. І, ну, я вважаю, що в нас воно... Я думаю, що будемо продовжувати. Аби не війна, було би все більш розширеніше.
Навіть в умовах воєнного стану ці звіти у нас доповнює і звіт міського голови, який відбувається в широкій аудиторії з громадськістю, де є величезний блок, який присвячений бюджетним витратам, і саме головне, не тільки цифри, а що вдалося за ці кошти зробити.
Да.
Тому доповнення одного і другого вже дає більш-менш інформацію про те, що ж було зроблено. Хоча я погоджуюся з тим, що нема меж для вдосконалення, як в якій формі ці речі можна робити для того, щоб в зручний час, в зручному місці більша кількість людей, які справді хочуть дізнаватися більше про публічні кошти, могли про це дізнаватися. Але для цього є багато можливостей, які є у нас на сайті. Ну і завжди в будь-якому режимі зайти, запитати, написати запит на інформацію, хоча можна і просто попитати, і завжди можна отримати відповідь. Наступний наш інструмент Збір пропозицій, які вже дуже детально ми сьогодні обговорили. За QR-кодом можна перейти, побачити, як виглядає наша форма збору пропозицій. Нічого чудернацького, нічого суперособливого. Головне – це донести до людей, щоб вони свої пропозиції подали. Мало того, ці приклади працюють як в громадах, в яких працює партнерство за прозорі місцеві бюджети, до сих пір ці інструменти працюють в найбільш активних громадах. І, наприклад, от на минулому тижні, знову дивіться, як працює. Міський голова повернувся з закордонного відрядження, там познайомився з колегою, селищною головою з іншої громади, розповів про наш досвід, вона там почула. Тепер вже телефонує ця селищна голова і просить розповісти про процедуру збору пропозицій, про те, як це у нас відбувається в нашій громаді. Таким чином відбувається мультиплікування нашого досвіду. І я дуже тішуся в тому, що перші особи громад проявляють інтерес, в даному випадку взагалі самостійний інтерес, просто почувши, що такий досвід є, для того, щоб це впроваджувати і у себе. Тому це радує. І для того, щоб можна було легко і просто знаходити інформацію про бюджет, у нас є створений, як і рекомендує Партнерство за прозорі місцеві бюджети, окремий розділ про бюджет. Він насичений. Світлана Васильівна була причетна як до того, коли на ньому нічого не було, так і до того, коли на ньому вже є багато що. І всі ці інструменти, які я ще не розповів, їх можна в розділі, який стосується бюджету громади, знайти з самими активними лінками, посиланнями, інформаціями і окремий YouTube-канал, на якому можна передивитися попередні трансляції, в тому числі звітів і засідань сесій, на яких, власне, ухвалюються бюджетні рішення. І деякі скріни з того, як у нас це відбувалося. Ось і подія День бюджету, який був просто неба, і з церемонії нагородження, тому що прозорий бюджет – це не лише цифри.
Це завжди.
Ми звикли до того, що бюджет твориться в кабінеті, в кабінеті залишається. Ні, ми хочемо, щоб це була спільна мова громади і влади. Щиро на це націлені і впроваджуємо це в життя. Але якби нас питали, чи все із того, що є, чи це є повним переліком тих інструментів, які є і якими ми користуємося в громаді, то ми втішені тим, що у нас є, але можна робити і варіант, зворотній якийсь зв'язок.
Зворотній зв'язок, щоб оцінити, наприклад, якісь виконані роботи за бюджетні кошти, щоб був зворотній зв'язок про якість цих робіт, щоб можна було зробити інтерактивну карту, де будуть відбуватися ті чи інші, ну, хоча б капітальні видатки, щоб можна було людям побачити свою вулицю, там, свій будинок, да, от, такі приклади, які є, щоб можна було, знаєте, от моя така особиста мрія, розробити якусь методику рейтингування витрат. Бо якщо, наприклад, звернулися люди, які хочуть відремонтувати одночасно 5 доріг, яку із них робити першою? Щоб був набір показників, що ага, на цій дорозі така-то кількість соціальних об'єктів, такий-то трафік, така-то протяжність, така-то кількість ну, якихось важливих об'єктів, які там знаходяться, чи, наприклад, критичної інфраструктури, ну, в даному випадку, що це важливо, яка освітленість, яка кількість ДТП траплялася протягом якогось певного періоду. І це би було аргументованою відповіддю на запитання, чому ця вулиця, а не ця вулиця. Тому, звичайно, варіантів і інструментів, які ще можна робити і вдосконалювати, є багато, але там, де хочуть, там завжди знайдуть можливості для того, щоб це впровадити. Думаю, що саме це ми можемо і побажати нашим слухачам і глядачам, а в кого є досвід подібний, кращий або інший, ми будемо дуже раді, якщо будуть залишати коментарі, відзначати це відео реакціями і поширювати для того, щоб досвід пояснення складних речей простими словами, як ми сьогодні спробували це зробити із колегою зі Здолбунівської міської ради, щоб він ширився і далі Україною.